Сьогодні в тему, актуальну для обговорення по мобілізації, про які заявив президент, до півмільйона людей, хочеться сказати головне. А як нам берегти людей, щоб кожен рік не шукати півмільйона людей? На фронті воює десь 300 тисяч, може 350. Інші знаходяться на території України, це там не буду перераховувати, які не є піхотою, які не воюють. Із тих, хто в 300 тисяч, якась частина, може тисяч 50, це штаби, це командири, які сидять в командних пунктах. І залишається 250 тисяч. Якщо ми шукаємо 500 тисяч, 450 тисяч людей, це означає, що в нас вони були і тепер їх нема. А де вони ділися? Якщо ми вбили 350 тисяч орків, то ми втратили не менше наших 200 тисяч, а може 250. Половина – це безповоротні санітарні втрати. Це люди, які загинувші, пропавші безвісти, і ті, що вже списані, як кажуть, з армії в зв'язку з пораненням, і, ну, яка не дозволяє служити. Це безповоротні санітарні втрати. Туди можуть включатися ще психологічні, психогенні втрати. Далі, це 250 тисяч, ми бачимо, що їх вже у нас не повернеш. По деяких оцінках гуляє по Україні дезертирів, самовільно залишивших частину, до 100 тисяч. Ну, я не думаю, що 100, я думаю, тисяч 50 є точно. І ще, куди ми втратили з цих півмільйона людей, тисяч 50 готуються до звільнення, бо їхня хвороба, поранення, контузія вже приводиться, вже бачать командири і вже їх готують на заміну, списання, переведення в тилові служби. І тисяч 100 залишається резерву. Ось вам 500 тисяч, які треба мобілізувати. Але вертаємося до питання, ми що, щороку будемо півмільйона шукати? І, на мою думку, існує 5 основних причин, або не причин, а 5 основних напрямків, яким способом ми повинні берегти людей. Перше, це технічні засоби. Коли ми говоримо про те, що на фронт волонтери збирають ну, якісь окопні свічки або байрактари Притула купляє, це одне діло, але є це те, що замовляють командири і бійці, а є те, що не замовляють. Наприклад, вважають, та і так пойдет. Ну, наприклад, спостережні відеокамери, якісь системи радіоелектронної розвідки, які дуже дорогі і на всіх не вистачить. Якісь ну, дрони вже, зрозуміло, замість розвідника посилати.
Якісь системи протиповітряної оборони, яких не вистачає на фронті, і ланцети, і всі решта палять нам і нашу іноземну техніку. Технічне забезпечення просто не вистачає. І тепловізорів не вистачає, і систем ПВО не вистачає, і систем радіоелектронної розвідки. І це, якби це було по американських, ізраїльських або німецьких стандартах і їхніх грошах, то це би берегло життя людей. Це перша проблема, що ми воюємо як роззута, розбута, роззброєна країна, яка зараз клянчить, просить. І історія з знищенням Академії радіоелектронної розвідки показує, що до цієї війни нас готували, що нас легко було взяти, але ми, стікаючи кров'ю, намагаємося за рахунок людей компенсувати те, чого немає в техніці і озброєнні. Я вже не кажу про космічні програми, які Кучма зарубав, будучи сам директором космічного заводу. Це перше. Друге. Грамотні тактичні офіцери. Є задача Генерального штабу оперативно-тактичного напрямку щось там наступати чи відбивати, чи щось іще робити. Але виконувати буде лейтенант і капітан, командир роти або навіть старший лейтенант, і командир взводу, який отримав розпорядження, купу всяких там паперів, наказів, і він і веде своїх людей, розставляє їх або не розставляє, перевіряє їхні позиції, або сидить на КПСП і просто керує по телефону, по рації, там, не знаю, по планшету. Командир взвода і роти, якого піймали 2 місяці назад сітками рибацькими ТЦКшки, вони піймали його і сказали: "Будеш командиром взвода, ми тебе пошлемо в 50 якусь там бригаду". Людина і не збиралася, він, да, колись він закінчив військову кафедру, і зараз за місяць чи два він уже командир взводу. По 4-5 років вчать офіцера, а тут за 2 місяці він командир взвода, бо ти закінчив воєнну кафедру 20 років тому. І тому грамотні тактичні офіцери, коли їм дадуть все, і техніку, і озброєння, і артпідтримку, і розвідку, якщо вони не розуміють, не вміють, не мають довіри людей, не шарять, грубо говоря, все буде обісрано і люди будуть загинуті, тому що воно, цей офіцерік дурненьке, тупеньке, і він нещасний, той офіцерік. Тепер не про нещасних офіцерів. Третє, це вже якісні оперативно-тактичні штаби, які цьому командиру взводу, роти повинні своєчасну логістику, розвідку, ще якісь засоби забезпечення, пальне, снаряди, артпідтримку і координацію з сусідами, тому що ще й бардак такий, що сусіди один по одному там мішають, заважають або луплять. Або не допомагають, хоча рядом стоїть артилерія, ну міг би допомогти. Тобто оперативний штаб, це офіцер вже рівня підполковник, полковник, має працювати. Це вище рівня бригади.
І третє, це совісні, а не безсовісні. Четверте, кажу третє. Четверте, це совісні, а не безсовісні генерали. Стратеги, це вже третій стратегічний рівень, який повинен керувати і думати, а чи ми багато виграємо від цього зараз наступу, чи ми 47-му бригаду фактично знищимо і візьмемо 2 кілометри і спалимо там сотню одиниць американської і західної техніки. Чи ми доложимо президенту, що, вибачте, ми не можемо це робити, ну, тому що ми не готові, у нас нема ще того, того, того. Ми переходимо в глуху оборону. А то там дехто собрався в морі купатися в Ялті, потім збиралися вони вже на кордони 91-го виходити. І це в цю концепцію не вкладається. Генерал не може доповісти, що ми не будемо. Як це не будемо? Тебе знімуть. Ну, знімуть, то й знімуть. Якщо ти совісний, то ти уходиш з должності, да, тебе знімуть. Що такого? Ну, якщо ти чіпляєшся свою сракою за два стільці, маючи ще і пенсію, і цей, і ти що ти там керуєш? Ти гробиш людей, тому що ти дав наказ, не перевіривши, не підготувавши стратегічний рівень, ти розумієш, що ми не візьмемо цю точку. Лінія Суровікіна не береться. Ти ж генерал, ти ж знаєш. І п'ята причина – це сам рядовий солдат і сержант, якого призвали, мобілізували, знову таки місяць, може два в учебки, де фізіологічно і психологічно за 2 місяці людину не переробиш, особливо в 40 років. Коли срочника готували 2 роки, учебки на сержанта 6 місяців. А тут людину за 2 місяці, і той рядовий солдат, навіть якщо йому дасть і хороший, гарний, то есть, вибачте за суржик, майор, і полковник, і лейтенант буде грамотний у нього. І якщо він сам розгільдяй, якщо він сам довбінь, погано вчився, якщо він недисциплінований або просто, а, пойдет і так, застібать шолом, не застібать шолом, доповідать по рації, не доповідать по рації, робить маскування, не робить маскування. Ну, тобто п'ятий фактор – це сам підготовлений якісно рядовий солдат. Тому, щоб зберегти нам людей, нам треба займатися цими напрямками. Якщо, наприклад, офіцера, хоч старшого, хоч меншого, можна зняти, поміняти, навчити, накрутити хвоста, заставити думати про людей, і рядового можна відповідно навчити, то з технічним забезпеченням це проблема, це мільйони і мільйони доларів.